Тут в мене по сусідству є дача, яка потроху лісом стає. Я ось так навіть прогортаю ці верби. І хочу вам показати, які цікавинки поселились тут вже з дикої природи. Ось, наприклад, дикий гладіолус. У нього цибулинка така, як у крокуса, дуже маленька, і він зимує. Я покажу фотографію його. Я його фотографувала минулого року. І ось дикий гладіолус. І ось дуже їх багато, вони розсіваються. У мене вже є вони в садочку. Вони квітнуть рожевими квіточками і називаються літературною мовою косарики. А ще я прийшла сюди за цією рослиною, яку я знайшла, я переживала, що я її вже не побачу. Раніше бачила. Це любка дволиста, лісова орхідея. Також заселяється на покинутих дачах, городах. Звідки вона береться, не знаю, але це також цибулькова рослина. А це мої косарики. Їм вже 3 роки. Вони ростуть в цьому місці. Я садила 3 і там є вже їх 4. Виростають такими великими в домашніх умовах, з листочками великими. На фоні цього бересклету якраз їх дуже добре видно. Ну ось, вилізла я з тих дебрів, почистила від пирію, там все було в пирію, просто в кущі з пирію виростали ось ці цибульки. Зараз я розкладу, вам краще покажу їх. Ось такими слабкими рослинами виглядає любка дволиста. Вона має бути міцніша, така більша. Вона така зараз, що вона, напевно, і не заквітне цього року. В минулому році на тому місці я не бачила жодної квітки. І я думала, що вони пропали, десь пішли глибоко в ґрунт чи що. І я зраділа, що я вже побачила хоча б дві. І я постараюсь їх виплекати, щоб вони росли. А ті роки, там 4-5 років тому, я туди ходила, то їх було, ну, ціла галявина, не дві, а 22 можна було знайти і любуватись ними. Все ж таки захаращується територія і вони кудись пропадають. Натомість косарики дуже розповсюджені. Я взяла ось скільки, 5. Зараз посаджу їх в хороше місце і в тіньочок, щоб вони не горіли на сонці, на цих вітрах і на холоді, які ще трапляються ночами. Буду дорощувати їх. Друзі, дякую вам за увагу, хто був зі мною. Побачимось в нових відео. Всім гарного дня і мирного неба!